Сьогодні нас зібрала сумна дата. Сьогодні нас зібрали тридцять чотири наших побратими. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків. В умовах проведення антитерористичної операції, коли майже щодня гинуть люди, наші побратими, цивільні люди, цей день став особливим, тому що він став великим таким смутком і великим горем для України. Але сьогодні стоять правоохоронці. Знаково, що сьогодні є представники органів влади місцевого самоврядування, Верховної Ради, духовенство. Ми прийшли для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, тому що людина живе до тих пір, поки про них і про неї пам'ятають. Ми продовжуємо традиції правоохоронних органів Хмельниччини і з року в рік будемо вчити майбутнє покоління, тому що саме перед нашими героями сьогодні ми будемо вручати табельну зброю новому поколінню. З тридцяти чотирьох сімей, де відчули втрату синів, батьків, чоловіків, одинадцять сімей держава створювала умови щодо навчання, і мені приємно, що створені відповідні міліцейсько, на сьогоднішній день поліцейські династії. Працівники поліції Хмельниччини з гідністю несуть службу по забезпеченню публічної безпеки і порядку, несуть гідно службу на сході України, захищають цілісність та суверенітет нашої держави. І наш обов'язок святий всіх, хто сьогодні зібрався біля цього пам'ятника, пам'ятника матері, яка скорботить за свого сина, пам'ятати, пам'ятати і ще раз поважати як мертвих, так і живих. Дорогі рідні і близькі загиблих наших працівників органів внутрішніх справ, в цей день я прошу вас вибачення за на якусь неуважність. Я прошу вас вибачення за, може, невчасно ми відгукнулися, але я хотів би запевнити все товариство Хмельниччини, Що з року в рік ми будемо разом з вами, будемо підтримувати як з боку влади, місцевого самоврядування, депутатів Верховної Ради, так і з боку багатотисячного поліцейського колективу. Тому я вам дякую за ваше розуміння, за ваш приклад, а приклад ваших синів, ваших чоловіків, наших колег – це є приклад самопожертви під час виконання службових обов'язків, це є приклад для молодих майбутніх правоохоронців, як потрібно з вірою і з гідністю надавати поліцейські послуги. Тому нехай береже усіх вас Господь Бог. Я думаю, що ми проведемо сьогодні і богослужіння, помолимося за спокій наших побратимів, царство їм небесне, земля пухом, а нам всім пам'ятати і піклуватися про вас, дорогі рідні та близькі. Дякую. Слава Україні!
Дякую всім за надане слово. Дуже важко говорити. Я буду служити сумлінно закону України, шанувати та підтримувати традиції, які створили наші батьки та старші товариші. Я вдячний керівництву Національної поліції та всім працівникам, які піклуються і допомагають нам та іншим сім'ям загиблих працівників, які завжди готові надати допомогу. Дякую всім тим, хто своїми діями та вчинками доводить, що пам'ять про загиблих працівників жива. Хочу побажати всім, хто працює на цій нелегкій роботі, здоров'я, благополуччя, радості, сімейного затишку та всіх благ. І щоб у кожній родині був мир, злагода, любов. А головне, щоб поверталися додому живими та здоровими. Сумно, що є така дата. Проте вона потрібна для того, щоб ми не забували людської доблесті, честі та гідності. Ми завжди повинні пам'ятати про кожен крок, який вів загиблих працівників до подвигу. Кожен з них намагався захистити життя інших людей ціною свого життя. Вони є прикладом мужності, хоробрості, ставлення до служби і виконання своїх обов'язків. Наш обов'язок – зберегти про них пам'ять, не посоромити їх ім'я. Я гордий, що мій батько був саме такою людиною. Мені боляче приходити на могилу загиблого батька і нічого не можу зробити, ні поговорити з ним, ні поцілувати, ні обняти.
Ти сядеш так поруч з його могилою і починаєш розповідати, як, як живеш, як тобі не вистачає його. І від цього стає ще важче. Іноді намагаюся уявити, що він знаходиться десь поруч, як ангел-охоронець, оберігає мене, допомагає, супроводжує і направляє на правильну дорогу. Ми зобов'язані пам'ятати всіх, хто віддав життя за нас, світла та вічна пам'ять їх мужності та героїзму, а їх сім'ям здоров'я, терпіння та наснаги. Слава Україні!